То які ж можуть бути причини, коли власник квартири відмовляє в оренді?
На жаль, це дуже ментальне питання, оскільки власник ну, якби вправі розпоряджатися власним майном і дуже з власних індивідуальних переконань дозволяти або навпаки не дозволяти підписувати з ним контракт. Може бути так, що власник сумнівається, чи ви будете платоспроможні. Якщо, звісно, я, наприклад, працюю з клієнтами, я допитуюся, які у вас є доходи, чи ви працюєте офіційно, чи у вас є збереження. І ці речі теж пояснюю власнику і переконую, що є шанс, що ці квартиранти будуть хороші, бо що для власника житла важливо, щоб було оплачено чисто і не було ніяких клопотів. Так? Тобто, якщо ми в цьому власника зможемо переконати, то зазвичай все окей. Іноді відмовляють за наявності тварин. На жаль, це дуже часта практика, оскільки власники хвилюються, що житло буде, ну, якби занедбане або ж знищене тваринами, і тому прямим текстом відмовляють, навіть в оголошеннях зазначають, що з тваринами ні. Знову ж таки, можна пробувати переконати власника або ж запропонувати, що ми викупимо страхівку додаткову, яка гарантує, якби щось попсулося з цієї ситуації, то страхова компанія покриє шкоди. Також, на жаль, дуже часто власники відмовляють сім'ям з дітьми. Ну і це якби в першу чергу причина, оскільки потім важко таку сім'ю виселити, якщо би були якісь непорозуміння між вами, так? І власник краще на початку відмовить і скаже, я сім'ї з дітьми не здаю, аніж буде потім переживати, чи в нього будуть клопоти.